Блекаути, які тривають в Україні вже декілька місяців, внесли свої корективи в усі галузі нашого життя. Дитячі гуртки, які є важливим елементом розвитку майбутнього покоління, не виключення. Чернівецький репортер завітав в гості до однієї з танцювальних студій міста та дізнався, як там діти підлаштовуються до нових умов тренування.
В напівтемряві під світлодіодними стрічками та з павербанками. Саме так в теперішніх умовах юні танцюристи готуються до змагань і вивчають нову хореографію.
Без світла досить важко, тому що нема можливості включити музику, ми мусимо приносити з собою колонки і вмикати так музику. Досить важко, тому що є, наприклад, так як я, діти, які мають поганий зір, і це трошки важко підлаштуватися під це все.
З однієї сторони, важко в тому плані, що на вулиці немає освітлення, в темряві йти додому, але з іншої сторони, ми всі розуміємо, для чого ми тут, і все рівно немає світла, ми продовжуємо займатися, ми всі один колектив, і ми далі йдемо до нашої всієї спільної мрії – це виграти всі змагання.
Перші перемоги діти отримали вже цього року. З всеукраїнських змагань до Чернівців привезли не лише призові місця, а й гран-прі конкурсу. І це ще один доказ того, наскільки важливо тренуватися за будь-яких умов, особливо для тих, хто займається танцями професійно.
Коли була ситуація з коронавірусом, було дуже тяжко, тому що була дуже, досить тривала перерва, і ти втрачаєш свою форму, потім досить важко влитися в роботу і стає важко, м'язи вже не ті, розтяжки такої немає, і ти все починаєш забувати, тому це досить потрібно підтримувати свою форму.
Вихованці студії разом з батьками та тренером об'єдналися і колективно зробили все, аби цього разу не ставити тренування на паузу.
Насправді було дуже важко, тому що не знали, на який термін, і коли збільшились ці графіки відключень, не встигають всі прилади зарядитись. І це, ну, е, важко. Тим більше, що коли ти працюєш ще з дітьми, дорослі як дорослі, а коли у тебе діти в студії від трьох років.
Попри все, в умовах постійних стресів підтримувати свій емоційний стан вкрай необхідно. І танці – один з найпростіших способів відволіктися та поспілкуватися.
Що би не було, їм зараз важко і в школі без світла, і ці онлайн-навчання. А це розвиток, по-перше, тіла, а по-друге, себе як особистості. Вони тут, вони навчаються онлайн, тут вони зустрічаються один з одним, вони спілкуються, і окрім танців, вони і знаходять тут і, і друзів, з якими зараз важко зв'язатися, там, не знаю, нема світла, нема зв'язку.
Батьки також розуміють, дитячі гуртки сьогодні – це не лише альтернатива вулиці та гаджетам.
Коли е, тривоги, коли е, немає світла, коли дитину е, треба ще більше займати, відволікати від оцих подій, таких негативних і Ростити наше майбутнє. Був такий період свят, коли танці не відбувалися, ну тобто от з тридцять першого там, грудня по десяте січня. І, якщо чесно, вона вже навіть сумувала за танцями.
Тож бачимо, попри довготривалі відключення світла, позашкільні гуртки дають нашим дітям найцінніше – спілкування та емоції.
Ми включаємо е, лампи і дуже добре все видно. Ми тут танцюємо і тут веселіше зі всіма.
У студії Golden Dream я лише два роки, але за цей час ця студія стала для мене справжньою сім'єю. Паша для нас, ну, для всіх як тато. Ну, це саме справжня підтримка, комунікабельність. І, ну, я дуже рада, що ми всі разом таким колективом, ми стали дуже дружнім колективом.
Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.